Щороку в останню суботу листопада Україна схиляє голову перед пам'яттю мільйонів невинних людей, які стали жертвами однієї з найжахливіших трагедій в історії нашої нації – Голодомору 1932-1933 років. Це не був просто голод. Це був навмисний геноцид, спланований для знищення українців, їхньої культури, волі та прагнення до свободи. Голодомор забрав мільйони життів, зруйнував сотні тисяч сімей, знищив безліч українських сіл. Люди вмирали. Вмирали просто на своїх подвір'ях, в селах, на дорогах, без їжі, без надії, часто самі та безпомічні. Залишились лише порожні домівки та мовчазні свідки страшного злочину проти нашого народу.
Зворушує мелодія скорботи, в уяві 33-й постає. Незримий відчуваю дотик трагедії, що всі думки снує.
Як згоріле насіння, спить землі покоління, спить в степах і болотах, і в холодних широтах, сплять в землі і воді, і старі й молоді, сплять сумні і веселі, сплять двори й цілі села.
На місто падає імла, звичайний день, осіння сутінь. І вогник тягнеться до скла минулим, нинішнім, майбутнім. І вже на відстані руки незримі тіні проростають, і прокидаються свічки очима тих, кого не стало.
І ці маленькі промінці стають тихенько перед кожним, щоб на окрайцю руці дивитись строго і побожно, щоб милосердя, мов закон, щоб жити хвильки не прогаять, і наша пам'ять ланцюжком між цих свічок перебігає.
Криваво чолу бодай скам'яніла.
Вшануймо пам'ять хвилиною мовчання тих, хто не дожив до наших днів, тих, хто попри всі старання до кінця дожити не зумів.
Шануймо ми жертв Голодомору, що з усіх сил хапались за життя, сторінку їх життя, гірку й сувору, й нехай не буде цьому вороття.